Всім слава Ісусу Христу, слава Україні! Ми заїхали ще тут в одне господарство. Трошки тут бардак, але нічого. Тут от є такі, бачите, така є венгерсько-пухова мангалиця. Свиня. Є тут поросята, зараз я вам покажу. І тут у людей така стара хата є, і вони тримають собі тут свині. А от, то є кнур. Він такий поза двісті має, більше може. От, тут бігають малі поросятка, от Льоха. Маленькі поросятка є. Поросятка продаються. Якщо би буде би когось інтересувати, номер телефону лишимо в описі. Такі гарні поросятка вже. Вже є місяць. Місяць, напевно, і тиждень.
То ми по такому пацюку крили.
Та наші поросята теж по тому пацюку. Кнур тут великий. Кого буде інтересувати, номер буде в описі. Поросятка на продаж.
Тут було чотири, а стало десять.
Ще тут якісь свині є. Зараз покажемо. О, тут є, тут є такі білі. Тут є молоді. Бачите, такі ще є тут свині. А там ще щось є, чи що? Ні, нема. Три штучки є таких свиней. Одна мангалиця і білі. Білі то так якби ландрас. Бачите, м'ясна. Вони покривають таким, таку, таку білу свиню, покривають кучерявим кнуром. І виходить, получається дуже, дуже непоганий результат. Блін. Зараз секунду, секунду, не можу закрити.
Але вона агресивна.
І виходить, о, маленький. Там є поросята? І виходить непоганий результат. А от то, то їхня мама. От тут є, є сім чи вісім, не знаю. Така от мама. Венгерська пухова мангалиця. Свині.
Поросята досить добре ростуть. Вже перевірено. <clears throat> Непримхливі в їді. Їдять все сире. По бажанню їдять і варене, кого, в кого як яке бажання варити. Їдять і варене. Але в їді. Поросят траву. Траву таке от, ну коротше, любий бурян, от таке трохи комбікорму. Сира бульба. Коротше, в їді вони не примхливі. Венгерська пухова мангалиця. Отакі от поросята. Номер буде в описі, кого буде інтересувати. От їхній тато. Може, трошки так не передасть. Кнур досить великий, але то стара хата і тут таке.
То й на болото.
Та, та й тут він ще в болоті. Ага, то Льоха, вони ту Льоху не випускають, тут я поросята виходять. Ух, мале прорвалося. <laughs> І такі в нас лад. І такі у нас от історії. Наразі всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Кого буде інтересувати, номер в описі. Всім щастя, здоров'я, слава Україні!